Кожна сніжинка кружляла довкола іншої, створюючи безперервний танець. Деякі хапали одна одну в обійми. Одні опинялися на куртках, шапках, будинках, деревах, а інші танули, не доторкаючись до асфальту. Катерина поверталася з магазину. Їй не дуже хотілося виринати з-під теплої ковдри, але організм вимагав наявності йогурту з полуницею в холодильнику. Якщо вже працювати вчителькою, то хоча б їсти треба нормально, інакше нервова система зникне, як 10 годин сну після канікул. Тканинна сумка була заповнена лише наполовину, бо жінка, вона ж Катерина Степанівна, пані вчителька та, вибачте, купила багато продуктів кілька днів тому. Вона несла половинку висівкового хліба, кілька сирків у шоколаді, дві пляшки полуничного йогурту та 5 баночок персикового. Ключі й телефон були в кишенях її куртки, тому інша сумка не обтяжувала. Вільною рукою Катерина подекуди хапалася, щоб не впасти. Але біля сусіднього під'їзду, коли залишалося пройти так мало, раптом таки опинилася на кризі. А оскільки фігуристкою вона ніколи не була, шоу «Черепаха та ожеледиця» закінчилося ефектним, але занадто неприємним та точно неестетичним падінням. Однак вставати не хотілося. «Вам допомогти?» – спитав чоловік, що проходив повз. «Ні, дякую». «Гаразд, але майте на увазі, що переохолодження шкідливе». «Я знаю. Просто це мій єдиний шанс спокійно полежати. Не відволікайтеся від своїх справ». Катерина сказала це дуже ввічливо, але чоловік усе-таки підняв її. «Агов, дайте мені відпочити. Попереду цілий робочий тиждень». Втома змусила сказати жінку це замість вдячності.
Шановна пані, завтра свято. Ви розносите подарунки? Що? Ні, я вчителька. Стривайте, святкування Нового року перенесли? Ні, похитав головою чоловік. Але сьогодні не 30 грудня. Замість відповіді він показав їй екран свого телефона. Йой, а я точно виставила всім семестрові? А, так, вчора закінчила 8 клас перевіряти. Чому тоді забула? Нарешті вона згадала, що була досить грубою, тому сказала: «Дякую, добродію. Було б смішно, якби я забула про улюблене свято». Мені не важко, усміхнувся чоловік. Вони мали піти в різних напрямках, але неочікувано для обох зупинилися біля одного під'їзду. Якщо ви мене переслідуєте, попереджаю, я багато років вивчала бойові мистецтва на практиці. Ваші очі гарні, але не настільки, щоб я забув про свою кохану. Тут живе мій друг. Я приїхав, щоб йому не було самотньо під час свята. Катерина мовчки зайшла до під'їзду. Чоловік, з яким вони не познайомилися, піднімався пішки, тому вона вибрала ліфт. Їхати з ним у тісному приміщенні не хотіла, але він подарував можливість вибрати комфорт. До того ж, деякі частини її тіла досі боліли після неестетичного падіння. Ви серйозно? Хто ще кого переслідує? Катерина знала сусіда, що вже 3 роки жив у квартирі навпроти, тому повірила, коли він відчинив вхідні двері. Твоя сусідка мені не вірить, пояснив чоловік. Не хвилюйся, Катерино, ми друзі. Чарівно посміхнувся жінці знайомий. Я вдячний тобі за турботу. Гарного дня. Тобі теж. І вчителька, і друг її сусіда приховували шарфом частину обличчя, тому бачили тільки очі та колір волосся одне одного. Напевно, в іншому одязі я його не впізнаю, подумала Катерина. Наступного ранку вона зрозуміла, що не готова до свята. Звичайно, можна було приготувати кашу з кавою та яєчнею, але Катерина не хотіла відмовлятися від крабового салату, оселедця, соку та картоплі. Вона створила список продуктів і кілька разів обвела червоною ручкою пункт про мандаринки.
Квартира була прибрана ще раніше, але зовсім не прикрашена. Катерина дістала коробку і почала піднімати рівень новорічності оселі. Минув певний час, і з'явилася яскрава ялинка з гірляндою, а згодом усі шафи були прикрашені мішурою. Як тільки Катерина почала достатньо заробляти, стала відкладати гроші на квартиру. Достатньо довго вона жила одна, тому до святкових страв поставилась раціонально. Те, що точно не поміститься в шлунку, не готувала. А оскільки їла небагато, цілий день стирчати на кухні не довелося. Катерина майже закінчила підготовку, але згадала про новорічну статуетку сніговика, яку їй колись подарував Матвій. Вони дружили з дитинства, бо раніше жили в одному будинку. Потім ходили до різних шкіл, але все одно були друзями. Згодом вступили до одного університету, але потім їхнє спілкування суттєво зменшилося. Катерина хотіла зосередитися тільки на навчанні, не зважала навіть на помітну втому, голод і кохання. А Матвій вирішив не заважати. Вони навіть не сварилися, просто в один момент зникли з життя одне одного. Пересвідчившись, що виглядає нормально, Катерина вийшла. Між двома квартирами вздовж стіни стояло кілька коробок, одна з яких містила статуетку. Учителька виносила дуже крихке, коли доглядала за кішкою колеги, а потім просто забула повернути речі до оселі. Відчинивши двері та взявши коробку, вона випадково подивилася через плече на друга сусіда, що саме виходив з квартири. Пам'ятаючи її характер, чоловік і не думав пропонувати допомогти, бо ще подумає, що він грабіжник. Незважаючи на пункт плану вийти на вулицю, він раптом завмер, після чого зняв шарф, який приховував обличчя. Катерино... Матвію? У тому, що вони не впізнали одне одного раніше, не було нічого дивного. Поспішали, бачили тільки очі й частину волосся. Так дивно бачити тебе, зізналася Катерина. Я теж очам своїм не вірю. Ти змінилася. Ти теж. Що думаєш стосовно чаю? Стільки часу минуло, у нас є тема для розмови.
Якщо не відволікаю тебе від плану неймовірно швидкої підготовки до свята, усміхнувся Матвій. Я б не пропонувала, якби не мала часу, стенула плечима Катерина. Затишно, лаконічно зазначив чоловік. Я доклала багато зусиль. Дякую. Що хочеш до чаю? У тебе є мандаринки? А вже ж! Розпочинати чаювання з повернення в минуле не хотілося. Катерина вирішила обговорити спочатку те, що відбулося недавно. Так смішно згадувати, що я розпласталась по кризі. Зате ми зустрілися. Раніше я думав, що впізнаю тебе будь-де й будь-коли. Ти помітно відростила волосся, до речі. Так, довжина до плечей мені набридла, кивнула Катерина. Ця зачіска теж личить, здається. А вже ж, як я казав раніше, ти чарівниця, яка вміє гарно виглядати у будь-якій ситуації. Маю конкретний приклад, щоб нарешті заперечити. Лежати каракатицею – це не естетично. Ти навіть тоді чудово виглядала. До речі, працюєш учителькою? Так, це мені дуже подобається, хоч і є ціла купа недоліків. А ти, до речі, здійснив мрію? Кілька секунд Матвій інтригував. Ти не повіриш, але я наважився. Перед тобою фотограф-професіонал. З дипломом філолога, звісно, але він частина плану Б. Вітаю! Радісно усміхнулася Катерина. До речі, ти вже одружився? Ні. Та найближчим часом не планую. Стосунків немає, зате багато подорожую та займаюсь улюбленою справою. Якщо що, можу влаштувати тобі фотосесію. Хоча моє останнє особисте фото було зроблене хтозна коли, я не погоджуся, навіть якщо ти запропонуєш. Не думай, що з моєї голови вилетіли спогади про те, як я відмежувалася від тебе. Матвій стенув плечима. Я так не вважав. Ти мала право на вибір, зробила його. Я вирішив не стояти на заваді. Запиши мій номер телефону. Раптом ще колись приїдеш і захочеш відвідати мене.
Біля вхідних дверей до своєї квартири Катерина зупинилася, не наважуючись попрощатися. Дякую за смаколики. Вітатиму зі святами, бо тепер маю твій новий номер. Бувай. Пиши тоді, коли захочеш. Навіть якщо це буде просто фотографія кота з написом «Доброго ранку». Я пропоную спробувати відродити дружбу. Я згоден, обійняв її Матвій. Вони не знали, що цим рішенням дали собі поштовх для розвитку іншого почуття, більш романтичного. Кохання, що супроводжувало їх під час навчання, відродилося досить скоро, забезпечило комфортні стосунки та щасливе життя. Воно обійняло Катерину і Матвія, сплело їхні шляхи в одну дорогу та подарувало яскраві, мов сонце, ніжні, як лагідний вітер, і солодкі, неначе цукерки, моменти.